Хтось. А завтра зранку вже сьогодні, і хтось у нього не ввійде. В майбутнє дивляться в безодню, всі хочуть знати, що буде. Хтось каже, завтра буде осінь, хтось хоче літо круглий рік, комусь нудьгою дах вже зносить, а хтось мандрівкам втратив лік. Хтось у житті шукає сенсу, а хтось вже знає, де шукати. Дому батьківського адресу не може хтось навіть згадати. Коли вже хтось не буде кимось, коли з'ясуєш, ким ти є, вернуться всі, хто заблудились, у першоджерело своє.